Фортеця духу мандрує містами України. Це мистецько-просвітницька естафета, головна мета якої – підтримка переможного психологічного настрою та духовне єднання із фортецею Бахмут. Тож більше про концепції цієї низки заходів поговоримо в ефірі програми «На часі». Вітаю! І в гостях у нас сьогодні співкоординатор естафети, поет, голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Віталій Цезарійович Міхалевський. Вітаю вас!
Вітаю.
Почнімо з того нашу розмову, звідки взагалі ця ініціатива бере свій початок, що вас надихнуло започаткувати цю естафету?
Я думаю, що зараз кожна людина задумується над тим, що вона може зробити для перемоги, що вона може зробити для того, щоб єднати навколо себе однодумців, які також прагнуть якнайшвидшої перемоги. І ця ідея ще народилася у 2020 році, але вона перервана була карантинними заходами і обмеженнями певними, тому що війна почалася з 14-го, ми вважаємо, що було зараз повномасштабне вторгнення, але тоді також йшла вже війна, і люди почали задумуватися, що кожен може зробити, особливо митці. Митці, які повинні бути завжди висловлювати якісь суспільні інтереси чи ідеї, чи прагнення, показувати їх через художні засоби. І це поезія, проза, журналістика, в тому числі, багато якихось можливостей, які виникли в нас, вони давно сиділи, вони були, можна сказати, спали, не знали. Почалися такі обставини, і люди організовуються в такі групи, які раніше не могли би навіть об'єднатися. Тобто забули всі свої якісь застереження, попередження, звичайно.
Упередження.
І ми в 2020 році спільно з Чернівецькою організацією Національної спілки письменників України зробили творчу зустріч в Старокостянтинові. Тому що багато є наші письменники, зокрема Оксана Радушинська, там зараз Скоц, пані Скоц, тому ми маємо де зупинитися, де показати, що наскільки наша минувщина, наскільки вона потужна, наскільки вона вся просякнута тією боротьбою за нашу українськість. І ми розпочали там, але в зв'язку з карантином і іншими повномасштабним вторгненням воно перенеслося вже на цей рік. Цього року ми 17 березня 2023 року зробили зустріч просвітницько-письменницьку в Хотині. Тому що там було 400 років від Хотинської битви, відома дата, і почалося, мабуть, звідти як логічний початок від наших повчальних перемог, які були 400 років тому.
На початку програми я вже згадувала про Бахмут. Чому саме це місто стало таким символічним поштовхом до організації цієї естафети?
Так, особливо місяців 2-3 назад, може і на початку року Бахмут це на вустах у всіх людей було, тому що і вона називали фортеця Бахмут, частинку це нам дало для нашої назви «Фортеця духу», тому що це певний символ боротьби і символ нескореності нашої української нації. Тому і ми хочемо, щоб це завершилося саме фортецею переможному Бахмуті. Це зробилося.
Тобто це буквально естафета, це така низка, ланцюжок таких заходів, які відбуваються один за одним у різних локаціях, наскільки я зрозуміла, у фортецях, так, замках. То розкажіть, як саме відбувається ця естафета, ця передача, хто і кому передає чергу?
От ми зустрілися, коли в Хотині 17 березня, то там відбулася і перша зустріч, і зразу передача на Хмельниччину. Тому що ми так практикуємо. Дві чи три області зустрічаються, проводять спільні заходи, зазвичай це в один день все робиться, і потім передається якійсь області, хоча може передатися кільком, де вони на своєму вже місцевому рівні продовжують естафету. Тобто заходи, відвідування фортець, може замки, може є якісь місця сили, як ми кажемо, де потужні, зокрема Пилявецька битва, там, де відбувалася, будувалася наша історія. І ми зустрічаємося з дітьми, учнями шкіл, студентами. Особливо цікаво, коли до нас приєднуються, дуже майже скрізь приєднуються краєзнавці, де ми згадуємо. Відбувається маленький, якась конференція неоголошена, або круглий стіл після творчих заходів, таке обговорення детальне, тому що ми там шукаємо сили для нашої боротьби. Та саме там вона і є. Порівнюємо, як було колись, як було 100 років тому, дуже показово, і як відбувається зараз. Дуже багато паралелей. І тому мета така наших заходів – пошукати, зробити уроки цих історичних подій.
Тобто ви погоджуєтеся з тим твердженням, що мистецтво і саме у форматі зброї, тобто що слово теж може бути зброєю?
Так, звичайно, слово «зброя» – це фраза, яка зараз, мабуть, найбільш актуальна, і ми зробимо зараз ось таких два журнали вже випустили, де тут перебивка між розділами є куля, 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 ручка, куля, куля. Тобто ручка, слово – це та ж сама зброя інтелектуальна, бо війна ведеться зараз не тільки фізично, вона найбільше ведеться Інтелектуально за нашу історію, за нашу мову, за наш розум. І тому, щоб не прогавити оцей шанс, коли інтелектуально людину завоюють, то тоді вже фізично дуже важко її відбити чи як перевести на свій лад. Тому ідеологічна частина, ідеологічна складова війни дуже важлива зараз. І ми це всі розуміємо. Я думаю, що вже немає таких людей, які сумніваються в тому, що слово воює так же, як і зброя фізична.
Має теж велику силу.
Так, звичайно.
Розкажіть, хто ще дотичний до естафети, до цього проєкту? Чи це лише митці, чи і ще організації якісь певні, можливо, освітні заклади?
Так, до цього долучаються освітні заклади, у кожному місці свої, або освітні заклади, або є навіть якісь училища, є школи, ліцеї. Будь ласка, будь-хто, де ми вже, певне, домовимося з організаторами, які будуть приймати цю естафету, і обов'язково ми зустрічаємося з краєзнавцями. І до того ж в багатьох місцях ми опираємося на бібліотечних працівників, тому що бібліотеки зараз стали таким центром, де збираються люди, де обговорюють, отаким центром супротиву, саме ідеологічного, де література бореться на нашу перемогу, де збираються творчі люди, обговорюють різні моменти і процеси. Тобто це письменники, просвітяни, краєзнавці, бібліотекарі, освітяни. Це таке.
Тобто разом ось ці люди так обмінюються досвідом, власними думками, ідеями, але заразом і зустрічаються також, ви казали, з дітьми, так, з школярами.
Так. Так, з дітьми це, мабуть, саме важливе, тому що, кажуть, українець не той, у кого українці є батьки, а в кого українцями будуть діти. Це їм будувати Україну, їм відбудовувати. Ми їм зараз маємо сформувати їхню свідомість, а потім, щоб вона на нас працювала і на Україну. Звичайно.
Ви казали, стартували з Хотина, так?
Так.
Які ще місця цікаві на нашій батьківщині встигли де побувати, які фортеці, замки побачити?
Ми побували, коли прийняли естафету в Хотині, то потім побували в Меджибожі, Старокостянтинові, Ізяславі. От я хочу показати ті місця, де ми побували. Це, звичайно, Старокостянтинів, одне з перших, де були, Кам'янець-Подільський, це по місту, по Хмельницькій області. Що в нас ще тут є?
Це такі путівники, так?
Славута. Потім ми ще були в Острозі, Збаражі. Передали естафету в Кам'янці-Подільському на Тернопіль. Якраз на День міста. Ми були 19 травня в Кам'янці-Подільському на Дні міста. Приїжджали до нас колеги з Харкова, з Чернівців і передали естафету на Тернопільщину. Там теж є потужна естафета зараз проводиться, тому що багато замків, багато фортець.
багато символів нашої боротьби і перемог.
Але ж відвідуєте теж, не лише замки, так, фортеці, але й інші якісь визначні місця.
Так, інші визначні місця, де є можливість побувати, де є можливість згадати. Я ж казав, Пилявецька битва, це ж нема там фортець, замків, але це місце. Місце наших перемог, місце історичних наших перемог, і ми також туди звертаємося. Але називається фортеця духу, тому що там, де є наші національні твердині, або замки, або фортеці. Звичайно, у нас у Хмельницькій області це Кам'янець-Подільський, тому ми там, коли об'їздили частину області, тому що в нас наскільки багата історія, що естафету ще продовжувати і продовжувати. Зокрема, ми навіть були в Зінькові, де вже немає фортеці, немає, тільки залишилися залишки від муру, але там дух є. Там є той дух, там є люди, які можуть розказати про той дух. Тобто багато є ще для роботи, дуже багато ще є можливостей.
І справді потрібно говорити про це, аби люди, які живуть на тих місцях, не забували про силу того місця.
Потрібно, так. Так.
Тобто проєкт не обмежується лише Хмельниччиною, так, його можна назвати всеукраїнським.
Звичайно. Так.
Наскільки добре йдуть на зустріч, наскільки гостинно приймають колеги з інших міст?
Знаєте, дуже добре, тому що це, мабуть, якась така ідея, яка у всіх на слуху, але просто вона не була організована. А і нас приймали і чиновники, керівники міста, зокрема Кам'янець-Подільського, і обласна рада також підтримує, обласна адміністрація. Ці речі, які, я думаю, дуже зараз потрібні. Кожна маленька навіть справа, яка працює на перемогу, зараз потрібна. Нічого не відкидаємо. І люди в інших областях чи в наших, не в Хмельницькому, в інших містах, вони із задоволенням йдуть на зустрічі, діти. Тому для них зараз, для дітей треба також знайти якусь нішу, як себе показати. І вони дуже долучаються. Якщо ми скажемо, дослідіть таку-то подію, яка була в вашому місті чи в вашому селищі, чи де там. І дуже цікаво для них, як вони, мабуть, будуть мати якісь краєзнавчі навики після цього. Вчителям цікавіше тоді працювати з ними, які, якщо вони отримують завдання від, вони так думають, від великих письменників чи краєзнавців.
Ну, звичайно.
Так.
Хочеться розпитати, як саме через такі мистецькі, скажімо, прийоми вдається говорити про російсько-українську війну, бо, будемо відвертими, є досить багато прагматиків, таких людей, які на багато речей кажуть не на часі. Чи справді мистецтвом вдається доносити людям якось краще проникати у їхню свідомість і розповідати їм про війну?
Звичайно, мені здається, що нам це вдається, по крайній мірі, ми стараємося вже з кожним разом, з кожною естафетою, з кожною подією, здається, що краще доносимо. Тому що серед нас є і прозаїки, і поети, зокрема, навіть гуморист є, який пише гумор на сучасну, на військову тему. Тому що багато людей, вони хочуть слова не аж не дуже, яке буде через 3 роки, через 5 років після війни, коли дуже осмислене романи напишуть, чи великі повісті, вони хочуть теперішнього відгуку, і який би то відгук або співпадав з їхньою реакцією, або їх налаштовував на правильну реакцію. Тому що якщо ми замовчимо якийсь факт, або про нього скажемо, зараз не на часі, давайте після війни подивимося, то сьо, то я думаю, що відбудеться чи якась певна апатія, саме гірше, коли ця апатія буде в молодих. Тому наше завдання саме з молоддю зустрічатися. Ми їх десь віршем, десь маленьким оповіданням жартівливого, тако фелетон, гумореску на військову тему. І мені здається, що вдається нам. Тому що якщо б не вдалося, ми б вже не їздили.
До речі, чи є таке поняття трендів у літературі, наскільки зараз які жанри краще подобаються і, такою простою мовою заходять читачам?
Так, є, звичайно, кожен час вимагає своїх трендів. І багато зараз пишуть на такі сучасні події, багато поетів. Але в деяких моментах от зараз почалося певне переосмислення, тому що, може, дещо було примітивно написано. Ну, знаєте, на сьогодні відбулася подія, завтра вже вірш чи ще щось. Це теж так не повинно бути. Воно повинно накладатися через кілька днів, через тиждень, може через місяць вихід. І багато таких трендів, зокрема, «Все буде Україна», які появилися нові вирази, які раніше не могли. Бо деколи навіть я зустрічався з тими, хто не розуміли, як це казати «все буде Україна» або «скрізь буде Україна», то це майже те саме. Дуже гарний вислів. «Доброго вечора, ми з України». І там гуси переможці. Тобто такі вислови, крилаті фрази, які стали «паляниця», «скажи паляниця».
Крилаті фрази вже.
Тобто це на такі теми і люди пишуть, і люди випускають не одна людина, а загальноукраїнський, наприклад, «Нескорена Україна», альманах, де написано і буде вічно жити Україна, заплакало сонце і так далі. Тобто Це не те, що тренд, не те, що якась там певна мода, а це наш обов'язок не промовчати сьогоднішній момент. Тому що те, що написано або не написано сьогодні, воно вже завтра по-іншому може бути написано.
І це ось таке бажання не забути.
Так, бажання не забути, бажання записати.
Така головна мета.
Тому що, бачите, якраз ви згадали, в нас один з поетів, Михайло Цимбалюк, він приїжджав до нас, поет і прозаїк, він воює. От є такий також, як тренд, синдром відкладеного життя. Оце, що ви запитуєте, давайте після перемоги відкладемо, чи що, чи не на часі. Оце також самий наш, один з наших ворогів, що ми хочемо відкласти все на колись, давайте дещо забудемо, дещо знівелюємо, колись буде перемога, колись будемо робити. Треба робити все, що можна, і саме зараз. Кожної події, у кожної справи є свій час. І в цьому ми переконалися, коли побачили, що багато наших воїнів, які, на жаль, загинули, але також писали. Вони ж дещо в собі замовчували, затримали. Якби раніше ми, наприклад, отут презентували книгу Артема Задоянчука «Я хочу бачити весну», «Час відважних» Євгенія Роздугіна. Тобто ті речі, ті хлопці, які могли би, от, може, теж вони казали зараз, а то зараз не на часі, а може вони ще би більше сказали. Але досить навіть те, що вони от сказали якісь свої речі в цих книгах, це для нас дуже важливо.
І вони залишаться в нашій пам'яті, так.
І вони залишаться, і вони потрібні саме зараз, а не через 5 років чи після перемоги.
Повернімося ще до теми естафети. Окрім згаданих завдань, те, що це і підтримка і бойового духу, і психологічного настрою. Чи вбачаєте в цьому проєкті також сприяння і популяризацію такого туризму внутрішнього?
Ну, може, частково, звичайно. Ми, як люди вже досвідчені, всі, хто бере участь в цьому проєкті, дещо бачили, дещо знаємо. Але зараз просто на певні ті знайомі речі дивимося по-новому. Ну, це не скільки туризм, а скільки туризм як інструмент для донесення нашої ідеї. Тому що, звичайно, ми самі, в більшості, ми самі вибираємо маршрути, ми самі готуємо якийсь транспорт, як добратися, бо, ну, рідко, коли нас щось є такі сприятливі якісь моменти, що можна доїхати. Самі вибираємо, і тому в нас треба вибрати, щоб Чи це був вихідний день. Якщо вихідний, то немає дітей. А так, щоб на роботі було певні чи можливості.
Тобто ви всю логістику продумуєте теж самі?
Так, продумуємо самі і самі визначаємося.
Угу.
І заодно, звичайно, знайомимося з людьми. І я хочу сказати, що зараз вони стали дуже організовані. Будь-яка середньостатистична людина стала набагато організованішою, тому що вона бачить, що може бути, що життя все-таки
Швидко плине, на жаль.
швидко плине, і, на жаль, воно може бути непоціноване іншими людьми, якщо ти сам. І вони, ми і до війни, і до карантину, і ще дуже давно зустрічалися з людьми. Бачимо, зараз змінюються люди. Діти змінюються, дорослі особливо стають цікавішими і відкритішими. І вони підхоплюють і нашу ідею, і вже ми тільки були в одному місці, вже хочуть, щоб знову приїхати, чи вдруге, чи от зі Львова вже пишуть, що у Львові багато фортець, давайте до нас. Ну, це трошки задалеко, нам простіше передати на Львівщину естафету, і там буде. Естафета це вже всеукраїнська.
Ну, в будь-якому разі, ще повертаючись до теми туризму, навіть ваші дописи у Фейсбуці, це теж дуже цікаво і хочеться вже і поїхати туди, подивитись на фортецю, на ту, подорожувати.
О, так.
Наразі, куди плануєте поїхати, чи маєте вже якісь нотатки і кого, можливо, з митців ще хочете залучити?
Так, наразі в нас є, бо ми з Тернополя, ми були якраз в Тернополі, з Баражі, на Тернопільщині передали естафету на Білгород-Дністровськ, Одещину. Там ми за кожною естафетою, коли передається в інші області, випускає в Чернівцях ось такі буклети. Тут кожний автор, який був там, пише чи вірш, чи прозу маленьку, про, зокрема, отак, коротко про цю місцину, про фортецю, чи то замок, чи що там буде. І кожен автор свій вірш, зазвичай, це наша Лідія Рохно. І ми передали з Білгород-Дністровська, десь мають нам надіслати буклетики, естафета відбулася наприкінці серпня. Зараз в нас намір був і залишається на Закарпаття. Ми передали вже до них, але, на жаль, знаєте, то обставини одні, то інші, то поки що ми туди не доїхали. Заплановано на кінець жовтня або на початок листопада. Я думаю, що ми туди підемо. Естафету вже Київ у нас запропонував зразу ж передати Віялово на Сумщину, тому що там теж є місця багато. Це не обов'язково, щоб тільки фортеця. Може бути храм відомий, який щось, ну, як має цей дух, який має цей дух.
Який має цей дух? Угу.
І там є навіть будівлі, навіть господарська будівля, яка навколо неї якісь чи таємниці, чи дуже гарні речі, які ми повинні взяти для себе.
Ну і завершити естафету ви плануєте таки у фортеці Бахмут. Це таке, зрозуміло, що поняття дещо абстрактне, але все ж таки, от у вашій уяві, у ваших планах, якою ви бачите, яким бачите це завершення естафети саме там?
Я бачу таким ну, цікавим, оригінальним, наприклад, через місяць після перемоги нашої ми так попередньо домовилися, що буде презентація наших подій, наших оцих листівок чи ще якихось речей саме в фортеці Бахмут. Ми так її називаємо. І в нас є, оце я говорив за Цимбалюка, в нас є кілька людей, які служать, і це в нашій області, в інших областях, щоб туди змогли приїхати ті люди, які безпосередньо письменники робили цю перемогу. І Михайло Цимбалюк, ще будучи в 17-му році по проекту журналістському саме в Бахмуті, він говорив з директором бібліотеки, і той казав, що українська книга там важливіша за танк зараз, у ті 17-му році. Тобто ми туди маємо приїхати кожен зі своїм багажем українських книг, українських, навіть не обов'язково книг, а речей, кожен якусь може одну привезти. І там має бути гарний, цікавий обмін думками і враженнями. І за результатами цього, я думаю, вже після цього, щоб випустити великий, великий альманах, чи як там буде називатися, книга нашої цієї естафети, яка б називалася «Фортеця духу». Не просто ось такі листівочки, а там має бути серйозно залишено видання, яке буде залишатися і показувати, як письменники, тому що ми робимо фортецю духу, хтось інший робить інші речі.
Видання.
Тому це я бачу, цікавлюся, знайомлюся з ким я знайомив, з ким знайомлюся, що люди, ніхто не сидить. Письменники – це дуже активні люди, вони, мабуть, найбільше, і журналісти розуміють, що слово – це зброя.
Ну, але передусім у нас на меті зараз в усіх це перемога і відбудова нашої прекрасної країни, переможної.
Так. Так.
Вам дякую за розмову щиро і за вашу таку плідну працю. Ви робите справді гарні, добрі речі, які, сподіваємось, залишаться у пам'яті наших нащадків і теж надалі будуть робити добрі справи.
Так. От я ще дві секундочки. Оці книги, які видаються по програмі міській, щодня читаю українською, фінансуються міською радою. Тут Південний Буг, тут багато цих речей, про які ми говорили, саме вони фіксуються. Це Цьогорічне видання, це минулорічне. Тобто ми зараз на всі речі дивимося через танкові їжаки, протитанкові їжаки і віримо в те, що скоро-скоро це відбудеться. Я маленькими такими чотири рядки прочитаю вам. Україно, сьогодні всі думи про тебе і про мамині очі, і дому тепло, про незгасне кохання, високе, як небо, і наступну війну, щоб її не було. Дякую вам.
Дякую вам щиро, справді, за ці слова, і будемо сподіватися, що ми переможемо і воєн більше не буде на нашій землі. А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і ми спілкувались про такий цікавий мистецький проєкт «Фортеця духу», і в гостях у нас був Віталій Міхалевський. Вам дякуємо, що дивились. На все добре.